Я побудував у Майнкрафті Сфінкса. Ось цього. Ніс. Очі. Тут маленькі пірамідки, які насправді не пірамідки, але на зображенні вони були такі. Тому я зробив їх такими. Ось лапи, ось це величезні лапи. Ось це хвіст. Це також хвіст. Ось звідки він стирчить. Ось тут є така щілинка, де можна ховатися. Очі, носик. Для побудови цього сфінкса я використовував команду fill. Та всередині нього все заповнено. Ось докази. У спектаторі пролітає всередину. Заповнено. Я його робив з пісковика, гладкого пісковика, тесаного пісковика, плит з полірованого пісковика, сусід з гладкого пісковика та пісковикових сходів. О, маленький зомбі женеться. Помер. До побачення!